В Тернополі це особливе свято, і розпочинається воно по всіх заходах о десятій годині в парку Відродження, де буде освячена капличка воїнам-афганцям, це біля пам'ятника. Об одинадцятій годині в музеї політв'язнів, історико-меморіальний музей політичних в'язнів, відбудеться освячення настінного панно "Україна в боротьбі", а також хоругви музею. О дванадцятій годині традиційно в парку Топільче розпочинаються «Козацькі забави». Це загальноміське свято.
З нагоди дня створення Української повстанської армії, українського козацтва та Покрови Пресвятої Богородиці о п'ятнадцятій годині в Українському домі «Перемога» міський голова нагородить ветеранів УПА та учасників визвольних змагань.
чотирнадцять тридцять відкриття виставки заслуженого художника України Ярослава Омельяна. Він і своєю біографією, і своєю творчістю, як ніхто інший, відповідає самому цьому святу. В дев'ятнадцять нуль нуль містяни всі мають змогу відвідати унікальний концерт, унікальна програма, до речі, приготовлена спеціально для тернополян академічної капели «Трембіта» зі Львова. От, і до великого мистецтва може долучитися кожен.
О вісімнадцятій годині в архикатедральному соборі Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці відправлять молебен.